В ефірі Одеського державного телебачення «Новини факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. План роботи над новою програмою розширеного фінансування Міжнародного валютного фонду передбачає, що у разі виконання українською стороною всіх попередніх заходів і схвалення Радою директорів фонду перший транш надійде в країну в перший-другий тиждень березня, повідомила міністр фінансів Наталія Яресько. Вона нагадала, що розмір чотирирічної програми становить близько сімнадцяти з половиною мільярдів доларів, а загальний пакет допомоги з урахуванням фінансування інших міжнародних фінансових організацій з країн-партнерів, а також з урахуванням перепрофілювання державного боргу близько сорока мільярдів доларів. Вона знову підтвердила, що відразу ж після схвалення Радою директорів нової програми Україна має намір почати консультації з усіма своїми кредиторами про перепрофілювання боргу. З вісімнадцятого березня будуть демобілізовувати військових Збройних сил України, які відслужили майже рік. Про це повідомив заступник начальника департаменту інформаційних технологій Міністерства оборони Сергій Галушко. З вісімнадцятого березня почнеться процес демобілізації. Підходи наступні. Людина повинна перебувати в строю рік мінус десять днів з дня прибуття до військового комісаріату для проходження служби з мобілізації. Тобто, якщо двадцятого квітня прибув у військовий комісаріат для відправки у війська, то десятого квітня повинен вже бути звільнений в запас, пояснив Галушко. Президент України Петро Порошенко застосував право вето до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Про це повідомляє прес-служба Верховної Ради. Зокрема, у пропозиціях глави держави, прикладених до закону, передбачається продовжити до першого січня дві тисячі двадцять другого дію положення щодо права виходу на пенсію після досягнення п'ятдесятип'ятирічного віку жінкам, які звільнені з роботи і мають не менше тридцяти років страхового стажу. Прийняття закону спрямовано на захист прав жінок передпенсійного віку, які є неконкурентноспроможними на ринку праці і опинилися в складних економічних обставинах, обумовлених масовими звільненнями працівників.
У дві тисячі дванадцятому році в Україні був прийнятий закон про надання адміністративних послуг. Центри, які б надавали такі послуги максимально швидко і зручно для громадян, мали бути створені до першого січня дві тисячі чотирнадцятого. Однак на практиці все виявилося не так просто. Процес почав гальмуватися державними органами на місцях. На даний момент більшість міст заснували такі центри, а от у районах справа просувається повільніше.
Багатогодинні черги, виснажливі маніпуляції з папірцями, бюрократичні процедури у кабінетах чиновників. З подібними явищами стикався чи не кожен українець. Часто отримання елементарної довідки відбирає купу часу, нервів і псує настрій на весь день. Реформа публічної адміністрації на місцях покликана покінчити з подібними незручностями. Спрощення процедур отримання послуг та зменшення їх загальної кількості – основні заходи, заплановані в рамках реформи. Проблемою впровадження новацій є ставлення деяких державних органів до обов'язку співпрацювати із центрами надання адміністративних послуг.
І замість того, щоб відповідно до закону, власне, уряд і керівництво цих органів, і міністри в тому числі, дали відповідні вказівки і забезпечили виконання своїми підлеглими норм закону і співпрацю відповідно з центрами надання адміністративних послуг, до нас доходять слухи про те, що відбувається навпаки. Даються команди не співпрацювати.
Щодо Одещини, то на сьогодні в області діє тридцять центрів надання адміністративних послуг. Кожен з них розрахований приблизно на вісімдесят тисяч жителів. Приміром, мешканцям Тарутинського району в місцевих ЦНАПах пропонують скористатися сорока п'ятьма видами адміністративних послуг. Проте акцент має робитися на найпопулярніших базових, яких приблизно сто. Введення таких центрів наближає населення до європейського рівня отримання адміністративних послуг.
Ми повинні реформувати навчання державних службовців, вчити, власне, тому, як треба працювати відповідно до європейських стандартів, обслуговуючи громадян. І так поступово через конкурсні процедури, через прозорість діяльності, через відповідальність посадових осіб ми повинні виховувати нашу державну службу.
Система надання адміністративних послуг розвивалася у корумпованому полі понад двадцять років, тож настав час лікувати її патологічні прояви. Реформа не обіцяє швидкого одужання, однак планує досягти високого рівня прозорості відносин громадян і чиновників і, відповідно, суттєвого зниження корупції.
Минулий тиждень запам'ятався одеситам вибухом в житловому будинку на Коблевській. На щастя, обійшлося без жертв. Проте вони могли б бути. Подію кваліфікували як терористичний акт. Задля запобігання повторення ситуації працівники міліції просять одеситів і жителів області бути вкрай уважними до незнайомих підозрілих предметів. Як поводитися далі в сюжеті.
Перше, що зауважила прес-секретар ГУМВС України в Одеській області Алла Марченко, не треба боятися повідомляти про підозрілі предмети на телефони гарячих ліній. Від вашої зібраності і оперативності залежить не лише ваше, але й життя оточуючих людей.
При общении с людьми мы замечаем то, что многие и боятся, если есть какие-то подозрительные предметы, боятся звонить в милицию, думая о том, что это будет квалифицировано как ложное минирование.
Алла Марченко роз'яснила, повідомлення про підозрілі предмети не караються кримінальним кодексом. Інша справа, коли людина телефонує до міліції, повідомляє про якийсь конкретний будинок і час, коли там станеться вибух.
Это уже есть квалификация согласно Уголовного кодекса как ложное минирование, потому что, как правило, выезжает группа следственная, выезжают взрывотехники, проводится эвакуация, проводится обследование как помещения, так и прилегающей территории. То есть идет затрата времени и средств, и при этом, скажем, в любом случае происходит как бы паника среди людей.
В разі виявлення підозрілого предмету обов'язково треба повідомити до міліції за телефоном сто два і огородити місце в радіусі десяти-п'ятнадцяти метрів від доступу людей, наголосила Марченко.
Если есть подозрительный предмет, ни в коем случае нельзя его открывать, рассматривать, пытаться что-то там найти и как-то своими средствами, способом обезвредить. Почему? Потому что как минимум там может быть заложено какое-либо взрывчатое устройство, которое срабатывает на детонацию. Во время работы специалистов, то есть они знают, как правильно обезвредить этот предмет.
Але практика останніх днів показала, що подібні заходи задля вбереження людей не відлякують, а навпаки приваблюють прихожих бути ближчим до епіцентру подій. Алла Марченко нагадала зівакам, що їхня нетерплячість і любительські селфі в таких ситуаціях можуть стати останніми в їхньому житті. Іванна Дерев'янко, Владислава Приходько. Факти.
В Одесі виявлено та вилучено великий арсенал зброї. В ході проведення обшуків затриманий громадянин України, який разом з групою осіб готував теракти і диверсії на території області та міста. Було вилучено бойові припаси і зброя, ер пе ге, гранати, патрони різних калібрів, запали, сигнальні ракети та багато іншого. Про це повідомив радник голови Служби безпеки України Маркіян Лубківський. Розпочато досудове розслідування за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті чотирнадцять та частини другої статті двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України. В даний час здійснюються заходи щодо встановлення спільників затриманого, замовників його протиправної діяльності і причетності до терористичних актів в Одесі, додав Лубківський. Одеські волонтери допомагають не тільки переселенцям зони АТО, які мешкають на Одещині, але й ввозять гуманітарну допомогу прямо на Донбас. Небайдужі та чуйні одесити за десять днів змогли зібрати необхідних речей на сто тисяч гривень. Але й досі переселенці потребують допомоги.
Приблизно місяць тому, коли активізувались воєнні дії біля міста Дебальцеве Донецької області та звідти евакуювали мирне населення до сусіднього містечка Святогірськ, вже за декілька днів святогорські волонтери отримали від одеських колег медикаменти, дитяче взуття, засоби гігієни та найнеобхідніший одяг.
Отправили все это новой почтой, там встретили, выехали туда и самостоятельно это раздавали. Одесситы, конечно, очень-очень откликнулись. Буквально за десять дней э, собрали гуманитарной помощи на сто тысяч гривен.
Місцеві волонтери нервують, ввечері місто наче вимирає, а дитячі табори, в яких розміщують переселенців в першу чергу, дуже холодні, проте місця їх тимчасового проживання забезпечені теплом.
Мы сумели на себе прочувствовать в буквальном смысле слова все сложности, с которыми сталкиваются переселенцы. Поскольку мы все мамы, мы вот представили, как вот сюда приезжают мамы с места, где ведутся боевые действия, и вот оказываются в такой ситуации с маленькими детками.
Одеські волонтери мають намір продовжити допомагати переселенцям. Звісно, у прифронтових містах також є свої волонтери, проте допомога вкрай необхідна, оскільки вони не встигають забезпечити усіх переселенців одягом та медикаментами.
Раз в две недели мы будем, ну, постараемся раз в две недели, потому что здесь тоже у нас очень много дел. Ну, раз в три недели, возможно, мы будем выезжать туда с силами наших волонтеров и будем там работать.
Одеські волонтери закликають усіх небайдужих одеситів приєднатися до благодійної акції та принести необхідні для переселенців речі до їхнього офісу, що знаходиться за адресою: місто Одеса, вулиця Канатна, тридцять п'ять. Адже у єдності наша сила. Валентин Блях, Владислава Приходько. Факти.
Вирішити проблемну ситуацію з пляжами міста намагається робоча група з розробки правил їх обладнання та експлуатації, яка була створена у вересні минулого року. До неї увійшли представники профільних структур, міськради, депутати та представники громадськості, представлені більшістю голосів – двадцять одна особа з тридцяти чотирьох. Чи вдалося активістам знайти порозуміння з чиновниками у болючому питанні, знає Ольга Міщук.
Хоча платні пляжі в Одесі існують вже не перший рік, сьогодні невдоволення одеситів, пов'язане з їх діяльністю, поступово переростає з бурчання на кухнях у відкритий і організований протест. Аби спробувати цивілізовано вирішити проблему відсутності доступу до моря, була створена так звана пляжна комісія.
Мы достигли определенного там взаимопонимания по каким-то вопросам, но, к сожалению, вот на этапе последних согласований, последних согласований, по нашему мнению, вот работа, к сожалению, была сведена на, к нулю.
Стосовно ситуації з платними пляжами спостерігаються відразу кілька проблем. Перше стосується поповнення бюджету. Вони незначні, менше трьох мільйонів гривень за рік. Така плата за те, що сімдесят відсотків кращих пляжів міста заставлено шезлонгами та різними спорудами.
Эти поступления настолько мизерные, это ноль целых одна сотая процента городского бюджета, то, что дает аренда. А отрицательных факторов, в том числе и фундаментальный фактор Отсутствие законности э, в этой аренде, то есть это гораздо более доминирующие вещи.
Представьте, если вы, например, живете на две тысячи гривен в своей квартире, и за две гривни кто-то у вас будет отнимать доступ к вашей ванной комнате, ставить там свои настилы <laughs> и брать э, плату за вход.
Громадські активісти запропонували владі, по-перше, підвищити коефіцієнт орендної ставки, але чиновники виконали цю умову лише формально. По-друге, докорінно реформувати систему.
Общественники консолидированно и категорично выступали против аренды. Аренда является катализатором конфликтов между, между отдыхающими и предпринимателями на пляже, потому что предприниматели считают, что их приоритетное право, предоставленное им договором, выше, чем право граждан, предоставленное им законом.
Активісти виробили свою пропозицію, з якою не погодилась влада. Отож довелося шукати компромісний варіант. Найбільше дискусій викликав список пляжів, які можна буде взяти в оренду, а які повинні залишатися вільними.
Мы посчитали площади пляжей, которые попадают в третью и во вторую категорию. Мы поняли, что этот вариант совершенно не компромиссный. Те пляжи, которые город определил в третью категорию, они имеют огромные площади, десять тысяч квадратов, одиннадцать тысяч квадратов, то есть участки. А те пляжи, которые определили во вторую категорию, на которые будет распространяться мораторий, они имеют там семьсот квадратов, тысячу, полторы, ну может быть три тысячи. В итоге получилось, что семьдесят процентов работали как работают, тридцать процентов, да, после окончания срока действия договора могут, ну, на них будет накладываться мораторий.
Отож, поки що компромісу між громадськістю та владою у такому важливому питанні знайдено не було. Ольга Міщук, Віталій Безсмертний. Факти.
Чи відчули українці на собі, що таке допомога сімейного лікаря? Те, що система охорони здоров'я в Україні потребує реформування, зрозуміло кожному, хто стикався з нею в дії. Тож у дві тисячі дванадцятому році був прийнятий закон, згідно з яким медична допомога стала поділятися на первинний, вторинний та третинний рівень. А суспільство познайомилося з терміном «сімейний лікар». Чи привели такі зміни до позитивних результатів? Дивіться далі у сюжеті.
Постає питання, чи потрібна подібна зміна в медицині зараз і що взагалі буде зі звичною системою охорони здоров'я? Чи збережеться вона у тому ж об'ємі та якості? На сьогоднішній день вже можна підвести деякі підсумки. Сімейний лікар є нововведенням задля комфорту громадян. Його назначають у найближчому до вас центрі. Він займається справами всієї родини. Кожен первинний лікар вже пройшов спеціальні курси і має достатній рівень кваліфікованості. Гроші лікарі будуть отримати залежно від кількості пацієнтів, а кількість пацієнтів буде, звісно, залежати від професіоналізму медиків первинної допомоги, оскільки сім'ї зможуть самі обирати собі лікаря.
Любой пациент должен подойти все-таки к семейному доктору, проконсультироваться у него и не сам решить вопрос о том, пойду я к кардиологу или к пульмонологу или к ревматологу, а доктор должен взять на себя ответственность и труд направить этого пациента с соответствующей документацией к тому специалисту, с которым он, врач первичной медико-санитарной помощи, врач, а не пациент, хочет посоветоваться.
У нашому регіоні тридцять вісім центрів первинної медико-санітарної допомоги. Більше двох мільйонів населення закріплено за цими центрами. Загалом вважається, що в Україні на сьогоднішній день не лишилося жодної поліклінічної допомоги первинного рівня. Однак, чи дійсно це так, ми запитали в одеситів.
Я считаю, это отлично, в принципе, семейный врач.
Девушка, я в деревне живу, так что я не, не обращаюсь никуда.
Если, допустим, один доктор занимается а, какой-то, ну, у него есть несколько семей, которые он обслуживает, он лучше знает их историю болезни и так далее, и поэтому он может лучше выполнять свои обязанности.
Місця, де знаходяться сімейні лікарі, тепер називатимуться центрами первинної допомоги, а звичні для всіх поліклініки стануть консультативно-діагностичними центрами, де будуть знаходитись лише спеціалісти вузького профілю або рівня – кардіологи, хірурги, онкологи та інші. Вони не будуть видавати лікарняних або довідок недієздатності і будуть надавати лише консультації та рекомендації. Залишається сподіватися, що подібні зміни будуть дійсно йти на благо громадянам України. Ірина Рогозянська, Віталій Безсмертний. Факти.
Часом кожна людина має бажання розповісти про щось наболіле, можливо, про трагічні моменти життя, про непомірні втрати. Інколи виникає бажання поговорити з незнайомцем про найпотаємніше. У час високих технологій звичайне людське спілкування стає розкішшю. Тому сьогодні більше громадян, які звертаються за екстреною психологічною допомогою.
Майже рік тому, у квітні, на номер Всеукраїнської екстреної анонімної безкоштовної психологічної допомоги надійшов перший дзвінок. Потреба українців висловитися, пожалітися, поговорити про буденне у наш буремний час дуже висока. Консультанти, перш ніж вийти на лінію, проходять чотиримісячну професійну підготовку і працюють з сьомої вечора до сьомої ранку, у період, коли людина найбільше потребує підтримки.
Человек, дозвонившийся на линию, может получить как непосредственную помощь от человека, который принял звонок от консультанта. Это помощь в э, приведении себя в порядок, в том, чтобы аффект э, пришел в какую-то норму, чтобы человек мог принять решение для себя не под влиянием чувств и эмоций, а под влиянием каких-то взвешенных э, позиций. И так мы оказываем информационную поддержку, мы просто можем сориентировать, куда обращаться дальше.
Лінія анонімної безкоштовної психологічної допомоги працює по всій Україні та навіть за її межами. Мова йде про громадян, які за певних умов вимушені були переїхати до іншої країни. Всіх консультантів готують в Одесі, Херсоні, Києві та у Донецьку. Лінія працює на волонтерських засадах і потребує додаткового фінансування, щоб вийти на новий рівень цілодобової психологічної допомоги громадянам.
Прежде всего люди звонят э, рассказать о себе и, и побыть в каких-то отношениях, потому что то, что сейчас происходит на психологическом уровне, то, что происходит с людьми, они теряют отношения в большом количестве. Это ссоры с друзьями, это разъезды с родственниками, это смерти, это Ам, Большое количество потерь вообще, потерь отношений, потерь э, места жительства, потерь наработанного, потерь смысла жизни, потерь ценностей.
Усі дзвінки, які надходять на лінію екстреної безкоштовної психологічної допомоги, є анонімними і не записуються. Людина, яка потребує висловитися, не обмежується конкретним проміжком часу. Телефон довіри для всіх в Одесі – нуль сорок вісім сімсот тридцять сім сімдесят шість сімдесят шість. Ви вільні говорити про все, що бентежить. Валентина Старовойт, Віталій Безсмертний. Факти.
п'ятнадцятого лютого, в день Стрітення Господнього, відзначається Міжнародний день православної молоді. Це свято встановлене рішенням чотирнадцятої асамблеї Всесвітнього православного молодіжного руху у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році з благословення предстоятелів усіх православних церков світу. Вихованці Одеської духовної семінарії разом з православною молоддю міста відзначили свято грандіозним концертом. Детальніше дивіться далі.
Свято православної молоді в Одесі розпочалося з молебню в соборі на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело». Після чого семінарісти разом з православною молоддю Одеси продовжили творче спілкування в рамках спільного святкового концерту.
Если раньше православные молодые люди встречались между собой в храмах, то есть в рамках своих приходов, и э, со студентами были знакомы только опосредованно, то сегодня появилась такая возможность, когда все вместе мы здесь можем видеть воочию друг друга, и как в храмах едиными устами, единым сердцем мы молимся вместе Богу. Сегодня мы можем отметить не просто праздник, который сегодня Православная Церковь отмечает, на десятый праздник Сретения Господня, но еще один праздник, который вошел в нашу жизнь недавно совсем, но уже э, приобретает значение праздника, который будет альтернативой другим праздникам, в которые втягивают современную молодежь.
Совместный вот такой праздник молодежного отдела Одесской епархии и молодежи Одесской духовной семинарии – это, на мой взгляд, на будущее весьма полезная практика, потому как э, ведь кто такие семинаристы духовной школы? Это теоретики, те, которые знают богословие, те, которые знают богословскую науку. А кто, такие, кто такие молодежь молодежного отдела и нашего общества, православная молодежь? Это практики. И вот такая, такое сотрудничество теоретиков и практиков, на мой взгляд, весьма может в будущем быть продуктивным, и там, где а, необходима теоретика, придет на помощь, теория придет на помощь теоретике, то есть семинаристы. Там, где нужна практика, то есть объединить, войти в общественные заведения, в социальные какие-то заведения, организовать мероприятия различного характера и направления. Здесь уже поможет, конечно же, молодежь нашей епархии, нашего города.
Важко уявити, чого не вміє сучасна молодь, каже протоієрей Максим Омельченко. Так і на святковому концерті були представлені різні жанри – вокальне і інструментальне виконання, поезія, постановочний спектакль. Молодь духовної семінарії виступила перед глядачами, розкривши надзвичайні таланти.
Многие светские парни и девушки, в общем, молодежь, нас видят немножко другими, чем они. Но мы, в принципе, такие же, как и они, и нам интересно с ними пообщаться, а им интересно с нами пообщаться. Нам интересно показать, что мы не какие-то другие, мы не отчужденные, не отдаленные, а мы такие, какие есть, такие же, как они, молодые парни с э, интересами светскими. И нам интересно с ними общаться.
В нашей жизни случается множество ситуаций, когда нам очень нужно, очень необходимо иметь связь с небом, если угодно. И вот эту связь с небом и обеспечивает церковь. И если нету связи с церковью, то, соответственно, нету связи с небом. И нужно, каждому нужно, и каждый это в определенные моменты своей жизни осознает, нужно э, эту связь, э, так сказать, подкрепить, утвердить и стать э, частью церкви.
Очень рада дружить, потому как э, у ребят сильная духовная основа, которой нам подчас не хватает. Мы дико энергичные, мы э, всегда рвемся сделать что-то первыми, но часто замечаем, что мы раздаем, а нечем себя наполнить, потому как у нас нет соответствующего образования, и часто мы не закреплены при каком-то конкретном храме. Потому общение с ребятами прежде всего помогает нам духовно восполниться и понять, где та планка, до которой нам нужно тянуться.
В пределах молодежных клубов мы общаемся, э, конечно, стараемся э, затрагивать темы духовные, но тем не менее это более светское общение, оно может быть более адаптировано, поставлено в такие рамки э, более духовные, церковные, но тем не менее все же духовные какие-то моменты мы черпаем от общения с ребят-семинаристами.
Такий захід в Одеській духовній семінарії організовано вперше. Але побувавши там один раз і відчувши атмосферу тепла і взаєморозуміння, безсумнівно захочеться повернутися.
Ви дивились новини «Факти». Гарних вам новин. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.